А як тобі фільтр?
В смысле?
Ну, це ж фільтр.
Хороше, да.
Смачний?
Да. Ну, це ж з таким оно есть, ну, сюди й солодощі не надо.
Так прикольно, ми з мамою сходили в Right Coffee Bar, мама дегустувала фільтр каву, потім я замовив дві фільтр каву, посиділи на лєтки у них там, дуже прикольно поспілкувались, зараз прийшли в Ласку. <laughs> <laughs> Коротше, маму долучаю до своїх дозвіль і до тих закладів, в які мама точно не сходить. У мене прям така думка. Сводити маму в прикольні заклади, погуляти прикольними містами, тому що, ну, мама навряд чи це буде робити сама. Ну, ти бачив в Києві. Що? Провів маму до Золотих Воріт, вона поїхала до брата, а я подумав, що, блін, ну, зараз ідеальна нагода, щоб погуляти, подивитися місця, подивитися, де можна буде побудувати собі маршрут. Ну, коротше, зараз такий маленький піший тур схожу по Києву. Почав читати книгу Барбари Оклі «Вчитися, вчитися». Я її колись починав читати, але російською мовою, і потім забросив, тому що, ну, тоді, мені здається, я не осилив її. Вона для мене була дуже складна, або я просто перестав читати. Не пам'ятаю, що трапилось. Зараз це вже по-інакшому підходжу, і мені дуже сподобалось, що я побачив там пораду, яка була і в Гаррі Поттері методі раціонального мислення про те, що потрібно переглядати зображення в книгах, потрібно підзаголовки переглядати перед тим, як ти читаєш главу або книгу. Це допоможе сформувати нові нейронні гачки, за допомогою яких нам буде легше структурувати нашу думку, то ми на ці гачки будемо насаджувати вже нову інформацію, нам легше буде її сприймати. Я цього не роблю. Дуже кайфую від нових закладів, дуже подобається пробувати каву постійно в нових закладах. Але, блін, я таки подумав, чому я без мами? Really, блін, ну мені прям незручно. Я пішов в прикольний заклад, і я подумав, блін, оце б кльово було маму сюди повезти. У мене мама любить фоткатися всюди. <laughs> Вона любить фоткатись і викладати це в Фейсбук. Мені дуже подобається, що на турнічках збираються люди взагалі, от, ну, наче вони тільки що йшли з роботи. Люди, бувають, підходять просто в джинсиках, в туфельках, в штанішках. Не заїбашили пару вправ на цьому, на турнічку і пішли собі далі. Кайфово.
Джамбо, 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 джамбо. Джамбо, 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 джамбо. Що ти там дивишся на себе, Джамбо? Джамбо, джамбо.